Дорогі брати і сестри, сьогоднішній псалом ми співали в рефрені «Ти найсвятіший, Господи наш Боже, найсвятіший». В чому ж полягає святість Господа Бога? Те, що не обманює. Якщо сказав, то так і зробить. І обставини не мають впливу на цього. На Слово Боже, на Його обіцянки обставини не мають взагалі жодного впливу. От Бог як сказав, Він так зробить. І в цьому полягає святість Божа, що Він незмінний. Якщо Він так забажав, якщо Він так сказав, якщо Він так пообіцяв, якщо в нього таке ставлення до певної ситуації або до певної особи, не змінюється. Не змінюється. Не від погоди, не від обставин, нічого не може вплинути. І в цьому Божа святість. І це велика радість для нас. Ми коли от в світі досвідчуємо, да, тут можуть обманути, тут якось нас підвели хтось, да, так. А Господь Бог завжди має одне й те саме на меті. Від початку і до кінця. І в цьому наша радість. В цьому можемо рухатись, в цьому можемо знаходити своє спасіння. Але давайте розпочнемо роздуми з Євангелія. Ісус Христос промовив до своїх учнів. Тобто це ті, які вибирають, це ті, які хочуть Його слухати і виконувати Його волю. Вони вважають Його кимсь авторитетним і бачать, що Він може змінювати їхнє життя, а тому приходять і кажуть: ти наш вчитель, а ми будемо твоїми учнями. Ось Він їх повчає. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. З чим це було висказування пов'язане? Справа в тім, що люди, коли дивилися за поведінкою, за вчинками Ісуса Христа, за Його словами і жестами, то вони вбачали в ньому зовсім іншу поставу. Він Бога вважає за Отця. Всі люди Бога вважали як і Творець, від якого залежить наше щастя, від якого залежить погода. І ми своїми гріхами гнівимо цього Творця своєю невірністю. Постійно його підводимо, постійно його обманюємо, кажемо: Боже, ми будемо тобі служити, але обставини мають на нас вплив, і тому сьогодні не сприяє погода, наприклад. Або сьогодні я зустрів багатьох своїх ближніх, які мене рознервували, тому в мене змінилось ставлення до світу, ставлення до Божих заповідей. Повернемось до Ісуса Христа. Вони дивляться на Нього і бачать, що Він вбачає в Бозі Отця, що Він є сином, і в нього є такі дуже близькі відносини з цим Богом, який одвічний, який може зсилати з небес каміння, який дуже страшний, ангели перед ним В трепеті знаходяться. А Ісус так своєю поставою показує, що Отець Небесний. Він людей теж закликає, каже, ваш Отець Небесний. Дасть Отець Небесний вам, подбає, як лілії, каже, лілії гарно вдягаються. Отець Небесний краще задбає про вас. Молишся, то молись в тайні, і Отець твій, який на небесах, твій Отець, який на небесах, побачить таємне і віддасть тобі. Віддасть тобі. Він людей включає в ці відносини, щоб люди були дітьми і Бога вважали як тата. Друга річ, що Ісус Христос відноситься до наказів, до закону, до приписів, теж з якоюсь такою дивним відтінком. До нього приходять і кажуть, чому твої учні в суботу зривають колоски і їдять? А він каже, то ж не людина для суботи, а субота для людини. Все служить для людини, весь закон. Оці обмивання. Він каже, а на що обмиватись, якщо зовні обмиєтесь, а всередині повні кісток, іначе гроби побілені. Що це може змінити в людині, що людина вчинила ритуальне омивання рук? В нього досить таке цікаве ставлення. Закон і тепер пророки. Да? Цікаво, що Ісус Христос теж своєю поставою говорив, що переслідували пророків і мене будуть переслідувати. І до своїх учнів теж казав, і вас будуть переслідувати. Бо так вони завжди робили. Тобто Він себе приписує до стану пророків, а ще й своїх учням каже, пророків переслідували, мене переслідував вчителя, і вас будуть переслідувати. І тому може бути таке певне замішання серед людей. Люди, які в Старому Заповіті дуже боялися з Господа Бога, бо дійсно податель життя. Дасть Бог дощ, нам буде врожай. Не дасть, ну і слушно не дасть, бо ми такі грішники, чим ми заслужили на цей дощ, щоб врожай пізніше збирати. І в них є таке, якби прийшов якийсь новий чоловік від Господа Бога, по його вчинках видно, по його промові теж видно, але в нього якась така нова наука. Нова наука. Він зовсім по-іншому представляє нам закон Божий, представляє Бога вже не такого страшного, який тільки хоче нас карати. Бо люди Старого Заповіту тільки так могли побачити Господа Бога. Да? Хоча Бог не об'являвся в такий спосіб. Це люди так його сприймали. Це люди так його сприймали. І тепер вони бачать Ісуса Христа, який дуже легко ставиться до Господа Бога, в якому стані легко? В вільності, в свободі, як дитина. Як дитина. І тому кажуть, може Він зараз нам дасть нові заповіді. Може щось по-іншому буде змінювати нам в нашій релігії, в нашому віруванні, і буде вимагати від нас цього, щоб ми так само робили, як Він. Бо Він вчитель, ми його учні, ми його вибрали.
Тому Ісус Христос, бачачи це сподівання чи очікування від своїх учнів, каже: не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Одразу заспокоює своїх учнів. В чому тут заспокоєння? Справа в тім, що Бог незмінний. Повторюю ще раз, на початку проповіді ми почали роздумувати, що Бог незмінний, тому святий. Якщо Він в Старому Заповіті давав заповіді і казав: людина, ти так будеш щасливою, то через 1000 років Бог не поміняє свої думки і скаже: людина, завдяки цим заповідям будеш щасливою. І через 5000 років Він скаже: людина, завдяки от саме цим заповідям будеш щасливою. Не новим заповідям, тим самим. Бо у Бога постійно було одне й те саме ставлення до людини. Він любить, Він трактує нас як своїх дітей і ставиться до нас, Він, який бачить майбутнє, вже ставиться до нас, як тоді, коли ми з вами будемо входити в небо. Бог не може сьогодні нас трактувати як рабів, як слуг, а завтра скаже: о, ви мої дітки, заходьте в Царство Небесне. Він і сьогодні нас трактує як дітей. Він уже бачить цей момент нашого переходу туди, на ту сторону. І з огляду на той момент він сьогодні так до нас ставиться. Це є надзвичайно велика радість для нас, що час не має впливу на Господа Бога. Його ставлення є постійним. А тому, брати і сестри, не біймося своїх гріхів, своїх помилок, своїх падінь в минулому, бо Господь Бог дуже добре до нас ставиться. Це ми з часом можемо досвідчити якоїсь своєї слабкості і якось засумувати. У Господа Бога не міняється ставлення до нас. Натомість приходить Ісус Христос, який виконує закон і показує, що це можливо. Для людини є можливо пройти по Божим заповідям. Це буде трошки коштувати, да. Будеш плисти проти течії, це правда. Будеш зустрічатися з незрозумінням. 2 дні тому назад Ісус Христос сказав, каже: блаженні ви, коли плачете, коли вас переслідують за правду, коли вас переслідують за моє ім'я. Тобто будуть переслідувати, будуть не розуміти, будуть критикувати. Але можливо пройти ці заповіді і отримати від Господа Бога винагороду. І цікава річ, що Ісус Христос дає таку гарантію. Адже воістину кажу вам, доки не промине небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промине, аж все збудеться. У нас у людей є таке поняття, да? От сьогодні встав не з цієї ноги і якось по-іншому вже говорить, ніж вчора говорив.
Інші сподівання, інші плани. Бо сьогодні в нього настрій змінився. У нашого Бога все стабільно. У нашого Бога все стабільно. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за Твою прихильність до людського роду. Дійсно, провадиш нас в великій мудрості. Дякуємо за Твою вірність Твоєму Слову і Твоєму ставленню до нас. Дякуємо за те, що не знеохочуєшся нас спасати, навіть коли ми маленькі і грішні, але вірно ведеш нас до святості, до досконалості. Амінь.